Іспанець з італійським серцем. Derbi Atlantis. Не Атлантик, як Апрілія, а Atlantis. Офігенний скутер, це такий двомісний він. Ось його сидіння. Знаю точно, що офігенний, тому що я взяв колись на відновлення перший скутер своїй дружині. Derbi Atlantis. Правда, то була модель по кузову така ж, трішки відрізнялась по приборці і трішки відрізнялась самим серцем двигуна. Там двигуни були самі дербовські, вони копії по циліндропоршнева підходила від Suzuki, від Леца. Ну вони з чогось вони то списували, але біда на них не було, там в редукторі була проблема, немає на них запчастин не було. Це на хайпері Дербі. Тут хлопчаки забігали, підказали, шепнули. На Хайпер 2 моторі. <laughs> Я не розумію тих людей, які там божать японську техніку, а італійську фу-фу-фу. Недавно спілкувався, там хотів запчастину заказати з розборки з Києва, що то там почав вякати. Ваша задрочена італійська техніка не равня там японський. Ну, прийшлося його поставити на місце таким відео-блокпостом. Хотів вже його трішечки розрекламувати, щоб бачили, в кого це саме. Але дивіться, про що я говорю. Дивіться, це ж скутер таких самих років, як Dio, як Suzuki, да? І нічого не шкодить ні Делорту, карбюратору, який їде не менше, ніж Кейхіни. І, що саме основне, електрика. Електрика. Реле зарядки. Так? Зараз скажете, а скільки воно коштує в порівнянні? Та не набагато дешевше, ніж оригінальне буде до японських, які на Suzuki постійно страдають, палять комутатор. Дивіться, це все рідне. Навіть реле стартера, катушка комутатор, да? <laughs> Два в одним. Все Міцуба, це все японське, да? Міцуба. От. Все. Але воно дієвіше, ну, довше працює. Скільки горять ці комутатори і ці реле в порівнянні з Dio і Suzuki, та це дуже-дуже великий процент різниці. Дуже великий процент різниці. Вони ще й будуть їздити довше. І навіть китайські зараз роблять по непоганій ціні. Вони <clears throat> от також довго їдуть. Ну, реле, скажете, можливо, дороге. Ну, можливо, і дороге, зато <laughs> воно своє відслуговує. Бояться люди, тому що не знають. Ось! Бояться, там є такий чудо дивний ремінь маслонасоса. Да, він є. Він є. І знаєте, скільки він служить? А він служить майже так само задовго. Ось, вони є в замінниках, в гаражах, де. Ось, вони є.
Навіть не викидаються беушні в стані дуже хороших, тому що вони служать, коли його можеш діагностувати ось так, от він нічого з ним. Ну, його при капіталці замінюється, але отак от його можна діагностувати і дати гарантію, що він буде бігати. Він служить не менше, ніж капронова шестерня привода маслонасоса. Реально. Просто вау, як це все зняти. Тут фігня це все зняти. Банальні скутеровські проблеми є присутні. Фільтрбокс нормальний. Правда, не потрібно це так от запіхати, тут треба правильно встановити. Також розбивається десь втулочки на цім, але кришки, подивіться, італійські товщина, да? Гляньте. Вона лита через все. Тому досить вони надійні і одне, що <laughs> трішки непривично їх перебирати, от, допустимо, розбирати там сидіння, да, треба скинути. Ну це просто діло треба знати. Тут нормально зробили маслобак. Оп, мінзюрочка така, да? Маслобак не знімається з сидінням. На 12 колесах вже робили, гідравлічні вилки робили, да? І це без всяких надписів ZX і це. І тут на ньому вважається, що це полуторка, да? Ну, два чоловіка сідають на це сидіння. Буде, я зараз його дозбираю. Також є китайські поршневі, на них зараз є китайські карбюратори, які їдуть. Все є китайське. Ці варіки, дивіться, варік зроблений. Варік шків такий здоровенний, тут реально зроблено, щоб він їхав оці от 120. Тут є і милі, і кілометри. Напис мені не зрозумілий, але це дербі, можете повірити. <coughs> Отут у них слабе місце також є, вилито, що воно, коли падуть, зривають і підлогу потрібно замінювати. Ну, по пластику, можливо, трішки дефіцит, Китай не лиє. Зате також оптика, та як в старих Діо, скло те, що треба. Опа, нема лампочки, треба буде глянути. Да, дуже комфортні. Зроблю, покажу, як він навіть <laughs> їде і. Основне покажу, як він по бездорожжю їде, тому що він, як правило, дуже м'який. Ніколи ні одна Діо не комплектувала з заводу амортизаторами, як італієць, наскільки вони м'які, високоходні і довго служили. Глушителя у них також дуже довго бігають. Прикольна модель. Можливо, сьогодні кину про неї, як вона бігає.